І активна лінія фронту в Україні простягається на понад тисячу триста кілометрів. Кожен метр цієї землі потребує захисту від ворожих дронів і забезпечити оборонців системами радіоелектронної боротьби, ребами і розвідки по всій передовій планують в рамках оборонної ініціативи «Атлас». Для цього відкрили рекордний збір на загальну суму понад п'ять мільярдів гривень. Наша ціль у рамках марафону «Єдині новини» зібрати по п'ять мільйонів триста двадцять тисяч гривень для чотирьох бригад, окремої артилерійської бригади Нацгвардії, підрозділу Головного управління розвідки, третьої штурмової і четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж». Кошти підуть на закупівлю двох систем радіоелектронної розвідки «Азимут» та п'яти систем радіоелектронної боротьби «Міраж». Щоби задонатити, скануйте ку ар-код, кожна гривня має значення, адже малими внесками, об'єднавшись, ми неодноразово закривали великі збори. Нехай вас ця сума не лякає, як то кажуть, всім світом, кожен потрохи задонатимо, не протягом одного ефіру, звісно ж, але е, допоможемо нашим військовим е, спільними зусиллями. Андрій е, з позивним «Дунай», військовослужбовець Андрій Безсонов, очільник служби РЕБ, вісімнадцята Слов'янська бригада Національної гвардії України. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я, панове.
Е, ну що, сума збору вона суттєва, хоча я пам'ятаю, як у нас були збори, коли ми там і по півтора мільйони гривень протягом там п'ятдесяти хвилин збирали. Я думаю, що якщо наші глядачі будуть активними, то е, ці ефіри суттєво допоможуть е, і закриють потреби вже незабаром і ваші, і ваших побратимів. Мета звучить досить амбітно, але розкажіть, як ви, як спеціаліст ну, в ребах, да, в радіоелектронній боротьбі, бачите реалізацію цієї програми, глобальної такої?
Ну, е, найкраща реалізація – це забезпечення усієї смуги оборони, усієї лінії боєзіткнення, е, долучення до системи «Атлас», яка дозволить перш за все зберегти життя наших воїнів. Але це такий амбітний план на, я сподіваюся, що найближче майбутнє. От, у себе в бригади ми вже почали розгортання цієї системи. От, і маємо позитивний досвід е, застосування, є певна ефективність. На жаль, я не можу говорити про цифри, але виглядає все дуже перспективно і інтересно. Так, е, наша задача і мета...
Ну, якщо ми говоримо...
Так, так.
Я, я поточню, якщо ми говоримо безпосередньо про цю систему «Атлас», це така собі трансформація оборонних ініціатив національного масштабу, і на цьому наголошують як військові, так і ініціатори, що це буде, зокрема, інтеграція різних інноваційних технологій. Чи можна говорити про те, які інновації саме будуть реалізовані під час цієї програми? Тобто ми, звісно ж, розуміємо, що РЕБ, РЕР – це протидія тим самим дронам, можливо, щось, якийсь функціонал конкретний додасться ще, те, що зможе суттєво поліпшити безпекову складову на цьому, на цій протяжності в тисячу триста кілометрів фронту.
Ем, розумієте, все, все декілька, несколько сложнее. Е, ця система – це е, таке нове, е, новий ковток свіжого повітря в радіоелектронної боротьби. Ми уходимо від е, якихось умовних там коврових бомбардировок, так, ми уходимо к точечній роботі, що перш за все дозволяє ефективно виконувати бойові завдання е, нашої малої авіації, нашим дронам, так, які не тільки нищать ворога, так, які виконують там розвідзавдання, які виконують завдання по підтримці наших військ на передній лінії фронту. Так, е, на жаль, я не можу е, висвітлювати деякі деталі, але, але, але хотілося б сказати, що на сьогоднішній день е, аналогів е, і такої реалізації е, таких ідей от, в наших країнах-партнерах, країнах НАТО, я гордий за те, що Україна не то щоб шагає вперед, ми такими стрибками несемось вперед. От, і це такий дуже гарний позитивний момент.
Я звертаюся до глядачів, що ку ар-код і номер картки, так, ку ар-код лише, да, у нас поки що в даному випадку, в даній інтерпретації збору є. Будь ласка, скористайтеся ним, задонатьте, допоможіть. Вже десятки тисяч, бачу, капають в гаманець спільний на цей збір. От якщо деталізувати, ну це принаймні те, що в загальному доступі можна почитати, а ви прокоментуєте. Наприклад, фахівці Defense Express ресурсу пишуть про те, що одна така система забезпечує двадцять п'ять п'ятдесят кілометрів підвищеної, значить, підвищеного захисту для наших оборонців, що дуже важливо. І вона насправді є унікальною ще, так, підвищеної безпеки на лінії бойового зіткнення. Фактично йдеться про поєднання вже наявних систем, станції виявлення, там тих самих Б П Л А ворожих тощо. І що важливо, що ми відмовляємося в цій частині від комплектуючих там тих самих китайських, і ці системи, які, на які ми збираємо, які можуть бути інтегровані в безпекову складову на фронті, вони випереджають на крок або навіть кілька кроків аналоги російські. От якщо порівнювати, наприклад, РЕБ РЕРи цієї, за цією програмою наші, які будуть реалізуватися з російськими, в чому кардинальна відмінність?
Кардинальна відмінність в науковій складової. Так, е, у нас, умовно кажучи, у нас в руках скальпель, а з тої сторони така собі сокира. Так, ми можемо захищати е, нашу піхоту, нашу броню, так, е, при цьому давая літати нашим дронам. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Ем, ця, ця система в нас вже працює декілька місяців, так, на нашій ділянці фронту.
І якщо так не дуже распространяться, так у нас сократилась процентовка ударів, результативних ударів російських дронів в рази, просто в рази. Для глядачів, для розуміння, то есть ця система, вона не просто там зберігає нашу техніку, вона реально рятує життя. Тобто, чим більше плотність таких систем буде на лінії боєзіткнення, тим більше небо буде виглядати синім і спокійним.
Я ще поточню маленьке уточнення по «Атласу» і по тому, що вже працює. Важливе уточнення, що цим всім, якщо говорити про «Атлас», можна незалежно від того, скільки цих систем кількісно, десятки чи навіть сотні, а, чи тисячі там цих засобів буде розтягнуто по всій лінії фронту, можна керувати дистанційно. Ви щойно обмовились, сказали, що це буде берегти життя наших воїнів, але в контексті управління цими засобами це теж додає до безпекової складової життя наших воїнів так само, правда ж?
Дивіться, ви абсолютно праві. Найдорожча частина любої системи – це людина, це оператор, який її керує. Завдяки тому, що в цій системі реалізоване дистанційне керування, фактично ми оператора можемо сховати де завгодно. Во Львові, в Івано-Франковську, в якомусь там селі Михайловці, де-то дуже далеко від лінії фронту, і він буде захищений, він буде в недосяжності ударів російських окупаційних військ. Так, система, яка безпосередньо саме засоби, які знаходяться на лінії боєзіткнення, вони потребують дійсно мінімум уваги, там буквально мінімальне обслуговування, таке як живлення і заходи маскування. От. А управління безпосередньо знаходиться далеко і в захищеному місці. Це реально дуже важливо.
Так, командири різного рівня, з різним рівня доступом і операційний склад, оператори можуть дистанційно управляти цими засобами, як ви слушно зазначили, з будь-якого куточку України. І це дуже важливо. Це розвиток технологій, і тепер техніка має працювати на фронті, а не люди. Ну, принаймні, без людей не обійтися, звісно, але маємо мінімізувати, власне, безпекову складову, все ж таки, по враженню нашого особового складу маю на увазі. Дякую вам, дякую глядачам за те, що донатили. Старт збору почався. Дякуючи вашим донатам. А в ефір, до ефіру долучався Андрій Безсонов з позивним «Дунай», очільник служби РЕБ, вісімнадцята Слов'янська бригада Національної гвардії України.